На дереві життя квіткових рослин багато самобутніх генетичних ліній. Деякі представлені безліччю видів, інші налічують всього лише кілька представників. Чому так відбувається? Відповідь варто шукати в еволюційній історії кожної гілки покритонасінних. Кожна з них має свої неочікувані сюжетні повороти, особливо перспективні для розгадок таємниць видоутворення давні лінії квіткових рослин, які трапляються в різних частинах земної кулі та представлені великою кількістю видів. Якщо для таких груп рослин відомі ще й викопні рештки, то це взагалі якесь неймовірне бінго. І здається, такий набір ознак зібрала чудова родина зозулинцевих або ж орхідних. Про еволюцію цієї групи ми сьогодні й поговоримо, де виникли орхідеї, де найбільші точки їхнього біорізноманіття, як вони поширювалися нашою планетою. Все це буде об'єктом нашої сьогоднішньої розмови. Також пам'ятайте, що ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Родина орхідних має космополітне поширення, вона налічує 29 524 види, відповідно до останніх великих оглядів різноманіття. Тепер орхідних вже явно більше, тому що щороку описують нові орхідеї в різних частинах світу. Дані молекулярного годинника вказують на те, що в кінці крейдового періоду, 76 мільйонів років тому, мало б вже існувати 112 видів орхідей. Звісно, це все досить умовні цифри, молекулярні годинники ненадійні, як швейцарські годинники, але дають нам важливі орієнтири для реконструкції еволюції орхідних. На жаль, з крейдового періоду наразі викопних решток орхідей невідомо. Точніше, претенденти на такі скам'янілості є, але твердої певності, що це дійсно орхідеї, немає. Але є низка знахідок з раннього еоцену, середини міоцену, які потрапили в геологічний літопис в різних частинах планети. Історично першою однозначною викопною решткою стала знахідка орхідеї Меліорхіс карібеа. Правда, якщо ви очікували побачити акуратний відбиток рослини на камені, то ви це все ж даремно. У 2007 році було описано її полінарій. Це структура квітки орхідеї, яка прикріплюється до комахи під час запилення. Такі собі акуратні пакети з пилком. Саме такі морфологічні прибамбаси прилипли до вимерлої комахи Проплебея домінікана, яка належить до групи так званих безжальних бджіл. Цей зразок опинився в капсулі часу домініканського бурштину, який утворився 15-20 мільйонів років тому. А вже в 2009 році були описані викопні рештки листків орхідеї з Нової Зеландії із відкладів віком 20-23 мільйони років. Деталі будови листків аж до характеристик структури продихів дозволили описати два нові види, які належать до сучасних родів Дендробіум вінікафілум та Еаріна фаулденензіс. 2016 рік подарував нам опис орхідей Глобосітес апіколя та Рудікулітес домінікана із того ж домініканського бурштину. Ситуація доволі типова. Види були описані по все тим же полінаріям, які поприлипали до комах. Рудікулітес домінікана причепився до ока безжальної бджоли Проплебея домінікана, а Глобозітес апіколя застряг в скам'янілій смолі на ротовому апараті іншої особини Проплебея домінікана. Того ж 2016 року був описаний Циліндроцітес брауні по все тому ж полінарію із все того ж домініканського бурштину. Цього разу пакет пилку влаштував орхідейне шоу довгоносику з підродини Крипторинхіне. У тій же публікації було дано назву для іншої викопної орхідеї Анулітес мексикана. Її полінарії влипли до мексиканського бурштину, датування якого 22,5-26 мільйонів років. Вони були прикріплені до жука із роду птілодактиля, який був завдовжки добірних 1,5 мм. Найдавнішу викопну рештку орхідеї описали в 2017 році. Вона походить з балтійського бурштину віком 45-55 мільйонів років. Сукцинантера балтіка відома за полінарієм, який прилип до тіла грибного комаря. Оскільки орхідні – це давня, багата на види космополітна родина, то історія її становлення давно цікавить науковців. У 2016 році команда Томаса Гівінша створила філогенетичне дерево орхідей на базі хлоропластного геному для 173 родів із 736, які представляють усі 5 підродин орхідей. Своє дерево науковці датували викопними рештками. Вони отримали наступні результати. Перший – походження та початкові процеси видоутворення відбувалися в Австралії всередині крейдового періоду 120-90 мільйонів років тому. 90 мільйонів років тому Австралія була в високих широтах, мала сухопутні мости з Антарктидою та частиною південного суперконтиненту Гондвана. Тому автори вказували на те, що Антарктида відіграла вагому роль у поширенні орхідей. Ідея про виникнення орхідних у Гондвані не нова. Марк Чейз висловлював таке твердження ще в 2001 році, щоправда, він не підкріпив його тоді якоюсь біогеографічною моделлю. Колектив Томаса Гівінча також звернув увагу на співвідношення темпів видоутворення в орхідних. Науковці заявили, що Південно-Східна Азія – це регіон із найвищими швидкостями утворення видів. Цього року інший колектив дослідників вирішив перевірити ці дані. Оскар Ескобар та його колеги залучили до дослідження Більшу вибірку таксонів – 1921 вид та 285 родів. Вони також калібрували отримане дерево викопними рештками та залучили потужний масив біогеографічних даних. Все це для того, щоб дослідити еволюційну та біографічну історію орхідей, перевірити гіпотезу про австралійське походження їхнього останнього спільного предка і переглянути гіпотезу про те, що Південно-Східна Азія є регіоном з найвищим рівнем видоутворення в орхідей. Отже, поглянемо на те, що в них вийшло. Отримане дерево спорідненості особливих сюрпризів не принесло. Розташування підродин та триб, таксонів рангом вище роду, але менше підродини, цілком собі узгоджується з висновками попередньої великої класифікації орхідних, яка була опублікована у 2023 році. І це чудово. Винятками є лише те, що нове дослідження свідчить на користь монофілії групи Блетіне, яка визнавалася парафілетичною у попередніх дослідженнях. Окрім того, група Еріопсідіне на родинному дереві розташувалася дещо інакше, ніж в минулих версіях класифікації. Але гучною сенсацією все це не назвеш. Отримані моделі молекулярного годинника вказують на те, що родина Орхідацеа виникла 120 мільйонів плюс-мінус 6 мільйонів років тому. Кронова група, тобто ті гілки орхідей, які існують і зараз, виникла 83 мільйони років тому. Плюс-мінус 10 мільйонів років. Це відповідає ранньому та пізньому крейдовому періодам відповідно. Результати також показують, що більшість видів орхідей виникли упродовж останніх 5 мільйонів років. 7 з 10 біогеографічних реконструкцій вказують на Лавразію, Неарктику та Палеарктику як місце походження останнього спільного предка орхідей. Три інші біогеографічні моделі вказують на Лавразію плюс неотропіки або Гондвану, неотропіки плюс Австралазія плюс Антарктида, як найбільш вірогідне місце походження останнього спільного предка орхідей. Але найбільшу підтримку отримує версія із лавразійським походженням. Лавразія відігравала важливу роль у пізньому крейдовому періоді для становлення багатьох груп квіткових рослин. Яскраві приклади включають родини пальмових і ямсових. Протягом пізньої крейди покритонасінні Лавразії були представлені переважно травами та невеликими деревами, які розвивалися в оселищах, де відбувалися ранні етапи сукцесій. Це були переважно нестабільні середовища існування. Згодом протягом усього палеогену більша частина Лавразії мала вологий субтропічний клімат під впливом мусонів, який сприяв формуванню замкнених екосистем із густим лісовим наметом. Широколистяні ліси тоді поширювались до високих палеоширот за полярним колом. Версія про виникнення орхідеї Лавразії суперечить попереднім припущенням про австралійське походження родини із наступним проникненням у тропіки Нового світу через Антарктиду.
Проте навіть у дослідженні, де було оголошено про австралійське походження родини, ймовірність такого сценарію була лише 40%. Більше того, такий результат був тоді обумовлений вибіркою видів, багато з яких походили саме з Австралії. Нова, значно ширша вибірка груп орхідей відкидає сценарій утворення родини в Австралії та важливість антарктичних мандрів для проникнення в тропіки Нового світу. Варто також уважно придивитись до підродини Апостасіоїдеї. Вона сестринська до всіх інших орхідних і представляє раннє відгалуження родини. Це взагалі перше відгалуження в межах кронової групи орхідей. Зараз апостасіоїдеї представлені лише 16 видами у двох родах. Вони поширені в Японії, Індії, Непалі, Бутані, Південно-Східній Азії, Новій Гвінеї та Північній Австралії. Цей ареал науковці вважають реліктовим. Він характерний для багатьох інших груп рослин, які були широко розповсюджені в Еоцені в Євразії, але які сьогодні збереглися лише в тропічній Південно-Східній Азії. Зараз відомо щонайменше 50 груп голонасінних і покритонасінних, які раніше зустрічалися в Європі та або Північній Америці, але тепер трапляються лише в тропіках Південно-Східної Азії. Іншою групою з давнім реліктовим ареалом є підродина Циприпедіоїдей, куди належать і відомі нам венерині черевички. Ця група орхідей нараховує нині 5 родів та 169 видів, з яких 136 відомі для Старого світу, а 33 для Нового світу. Предкові форми циприпедіоїдей, ймовірно, мешкали в тропіках північної півкулі, звідти орхідеї-черевички мігрували на південь з обох сторін Тихого океану через похолодання клімату у пізньому кайнозої. Для орхідей також важливим є індомалайський регіон. Він містить близько 30% сучасних видів орхідей, в основному з групи епідендроїдей. До складу цієї групи входить багато епіфітів, які полюбляють оселитися на іншій рослині. Біогеографічні моделі вказують на те, що представники епідендроїдей були присутні в Палеарктиці 55-50 мільйонів років тому. У цей період вічно-зелені ліси вкривали навіть Північну Європу, і епіфітизм, ймовірно, вже розвинувся в епідендроїдей, що узгоджується з даними скам'янілостей. Адже найдавніша рештка орхідей – це якраз полінарій представника епідендроїдей з балтійського бурштину віком 55-40 мільйонів років. Скоріше за все, епіфітність – це початкова риса цієї групи орхідей. Подальша колонізація інших біогеографічних регіонів, очевидно, відбувалася через розселення на великі відстані. Наприклад, від індомалайського регіону до тропіків Африки низка таксонів промандрувала в період часу між 35 та 10 мільйонами років тому. Типова підродина орхідоїдей відгалузилася від основного родоводу орхідей 55-40 мільйонів років тому в Австралазії та Палеарктиці. Пізніше вона кілька разів поширювалась в тропіки Нового світу. Аналіз 795 тисяч 735 свідчень щодо місцезростання орхідей вказують, що Еквадор, Колумбія та Папуа Нова Гвінея займають перші місця за видовим багатством. Примітно, що 7 із 10 найбільш багатих на види орхідей країн розташовані в тропіках Нового світу. Низькі показники видоутворення в Австралії можна пояснити домінуванням наземних орхідей у Південній Австралії. Вони ж, як правило, мають нижчий рівень видоутворення, ніж епіфітні орхідеї. Найшвидші рівні видоутворення відзначені переважно в південно-східній частині Центральної Америки. Тут орхідеї охоплюють різноманітні оселища від низинних сухих і вологих лісів до хмарних лісів і високогірних лук. Хмарні ліси Центральної Америки та луки на високих висотах мають пліоценове походження, що робить їх одними із наймолодших неотропічних біомів. Пізньокайнозойська неглибока субдукція молодої гарячої точки Кокосового хребта під Панамським блоком, це частина Карибської плити, контролює швидке підняття Кордильєр де Таламанка у південно-східній Коста-Риці та східній Панамі. Цей процес почався 5,5-3,5 мільйонів років тому. Швидке утворення гірських хребтів і долин у тропічному кліматі може створити численні мікросередовища існування, які можуть підвищити рівень видоутворення. Крім того, географічне положення Коста-Рики та Панами – це перетин між двома гарячими точками біорізноманіття Північної Мезоамерики та Північних Анд. Тому, якщо підсумувати, відповідно до даних цього дослідження, орхідеї виникли не в Австралії, а у Лавразії. Виокремлення родини сталося 120 мільйонів років тому, а кронової групи 83 мільйонів років тому, плюс-мінус 10 мільйонів років. Сучасний географічний ареал підродини апостасіоїдей реліктовий. Існування орхідей в Євразії та Північній Америці в палеогені з наступним вимиранням і виживанням у південних регіонах нагадує історію принаймні 50 родів насіннєвих рослин, які колись зустрічалися в Євразії, але вижили лише з кількома видами у тропічній Південно-Східній Азії. Нові результати показують, що південна частина Центральної Америки, яка містить 4,5% світової флори та фауни лише на половині відсотка її поверхні суші, була гарячою точкою для видоутворення орхідей із часів пліоцену. З часів едіакарського періоду вкрай важливо підтримувати ці відео полексом, коментарем, поширенням, підтримкою Збройних сил України і тим, що ви пам'ятаєте дуже важливу інформацію про те, що ми з вами зустрінемось уже невдовзі.
До речі, тему сьогоднішнього відео обрали меценати каналу Довколаботаніка. Ви можете долучитися до прямої демократії із вибору тем відео на будь-якій платформі із перелічених у описі цього відео. Дякую всім за підтримку каналу. А що я тримаю в руках? Це книга «Звичайна екзотика». Вона вже приїхала із друкарні. Якщо ви це дивитесь відео до ранку понеділка, то ви ще можете передзамовити книгу з автографом. А якщо дивитесь пізніше, то ви можете просто придбати цю книгу. Більше про неї є у посиланні в описі до цього відео. Ось така звичайна екзотика, моя п'ята книга.